Привітики! Ми приїхали в Шеннон. Дивіться, які тут дворики, я просто балдю. Як же ж гарно! Як скільки квітів. Гортензія біла. А оця яка пишна. Червона. Дивіться. Дивіться, яка краса. Скажіть, неймовірно. І синя тут є, ось тут, в кутку. А, з цього боку я вам її не покажу. Вона ось, ось видно трішечки. Погода сьогодні гарна. Ми набрали вон повні ранці і торбу пляшок. Будемо здавати, напевно, вже тижня два не здавали. Може й більше. Погодка супер. Ну, дивись, тут навіть у цих будинках планування набагато краще, чуєш? Подиви, внизу там така прихожа велика, кухня. Ну, от подиви, як світло, гарно вон, бачиш?
Угу.
Скажи.
Да.
Дворик такий. Такі вони тут маленькі, затишні подвір'ячка. Ми просто сьогодні ходили, дивилися кімнату в Бунраті, яка там здавалася. Якщо цікаво, подивіться моїх попередніх відео. В одному з них. Подивіться. А це клематис синій. Як гарно тут. О, так ми до сих пір під враженням негативним. І зараз вже дивимося так на будинки зовсім з іншого боку. Перший нас, перший наш перегляд був. І він закінчився не дуже добре. Тут так само дворик собі, велика living room, так сказати. Кухня і другий поверх, напевне, спальня, одна чи дві. Отакий би зняти невеличкий будиночок. То було б непогано. Тут, бачите, навіть ніхто й не живе по-любому.
Ну, блядь, такая более продвинутая немножко ветка, это сказать.
Бачите, хто любить газон, хто не любить. Хтось просто заклав плиточкою нормально, а тут взагалі гравієм засипали.
І все, нічого нема більше. І їх не хвилює, в принципі, нічого більше.
Ну, блядь, так много прикольно попробовать.
Вон там ще дивіться, який корч гортензій. Хоч покажу вам, бо все ніяк не виберуся приїхати в Шеннон погулять і просто зняти щось на відео.
Ну, а там и здоровый.
Подивіться, яка красива вона. Вже скоро перецвіте.
Да, вот, блядь.
Вже й не буде що знімати.
Я помню, под навесом на месте, когда
Дивіться, яка. Як вам? Напишіть в коментарях, подобається. Головне, що це один сорт, а в залежності від, напевне, навіть не знаю чого, чому він двох-трьохкольоровий. Ти на взуття дивишся? <laughs> Там мужики взуття роз-, розкладають.
Не, я ничего не видел, не смотрел.
Там полки із взуттям видно і скляний вхід, і видно все взуття зразу з дороги.
А.
Ну, тут дворик прикольний, це красиво. Так що такі справи. Тут теж десь як гарно. Нікого, напевне, вдома нема. Зроблено. Бачите, яка красива клумба. Вони якісь наче інші в цьому році. Чи я в тому році тут наче ж була, чи тут більш порядки понаводили. Подивіться, як, який затишний двір. Як красиво. Взагалі, тут взагалі я балдю. Оці деревця понасаджували, щоб більш затишний був, захищений від дороги дворик. Дивіться, красиво. Супер. А тут просто штучна трава. Ну, оці я пам'ятаю, тут і не було, в принципі, нічого такого. Може, вони змінюють щороку інтер'єрчик свого двору. Тут теж боковий взагалі красивий. Там ще в них трохи землі є з того боку. І отак, бачите, з цього сторони вхід. Так, ну а ми зараз йдемо у Макдональдс. Давно вже не були. Більше місяця, напевне. Щось перекусимо. Якогось бургера навернемо зараз. Та і по продукти, і назад. Нічого нового, в принципі. Наш минулий готель, в якому ми жили, то зараз тільки для туристів. Там уже біженців немає. Скільки він два роки десь працював для біженців, але він був змішаний.
Я же тоже
Тобто там і українці жили, і він приймав туристів. А потім уже нас виселили, переселили, і вже тільки туристи тут живуть.
больше всего на связи.
Ну і Макдональдс. Той, що поруч.
Буду triple cheese. Ну, в принципі, те, що й завжди. Так. Одну Кока-Колу за три вісімдесят.
Огромную, огромную кока-колу взял, да. Ты ж хочешь кока-кола?
Та я ж не багато хочу.
Ну, але ж будеш. А забуваєш.
Біг Мак он взяв за чотири і один виходить три тридцять, да?
Угу.
Один double cheese коштує три тридцять. сімнадцять вісімдесят п'ять? Ти транжира. Куда?
Welcome to Australia.
Того, що в Австралії є triple cheese, а тут вже нема.
А.
А два тижні тому був ще, так?
Ну, по крайней мере, новость разошлась.
А скільки він коштував?
По три сорок, по-моему.
Тобто triple cheese коштував три сорок, а double cheese коштує три тридцять.
Ну, да, у них поменялась политика, они хотят больше бабок иметь. Я так понимаю, это как-то связано с м, инфляцией?
Я не знаю, з чим це зв'язано.
Решили, что типа они слишком много мяса дают за три сорок.
Я не знаю, може.
Не, ну, конечно.
А може він змінився, може рецепт інший?
Нет. Рецепт, рецепт не меняется в Маке.
Маленький буде, так?
Уже готового типа блюда и делать уже другое, но типа менять рецепт нет. Я не знаю.
А чого? А, ні, все однакове.
Бери любой. И на вот там, лю- это ж любимый Сашин бургер.
Я не люблю. Я Біг Мак не люблю, тому що там салат оцей, мені не подобається поєднання.
Нет, ты просто... э, Нет, ты просто типа укуси разик, а потом скажи, типа, что тебе не нравится, кроме салата.
Ну, в нього розмір менший, ніж в Україні. І він мені сухий.
Он сухой?
Може, я просто не доїла до соуса?
Он не сухой. Просто кусь надо делать больше ему.
<laughs>
А не вот это вот. Это ж бургер.
Ну, я не знаю, мені Біг Мак ніколи не подобався.
Хочешь насладиться им? Откуси как следует.
Мені більш подобаються чізбургери і тому подібне. З огірочками, з цибулькою. А ти е, додавав туди? По...
Да?
Як, як завжди?
Да.
О, дивіться. Отаке мені подобається.
Мм. Mm, це смакота. А тобі подобається?
М?
Бігмак любиш?
Ну, <clears throat> я нормально к нему отношусь, но здесь, в Ирландии, он, он кислый.
Не дуже, так? Да?
Ну, соус у него кислый, на уксусом.
А.
У нас соусы другие, они какие-то более пикантные, что ли. И не кислые.
Бачите, огірочка? Дивіться, що продається в Лідлі. Швейна машинка, але дорого, сто сорок. Сінгер. Маленька така вона. Ну, то, тоді продавались більші якісь. Може, буде знижка на неї. А, дивись, ось іще є швейна ж машинка. Це ручна.
восемь евро.
Да. А можеш, пожалуйста, відкрити? А, ось от, оцю вже відчиняли, на. Тут, напевно, херня така, але цікаво. <laughs> Прикол, да. Дивіться, яка. Типу як степлер. Бачите? На батарейках вона, напевне, да? Без нема ж блока.
Батарейки.
А ні, ну це така фігня, фігня. Ну, за три взяла, а за вісім ні. <laughs> О, диви, може тобі ножнички візьмемо? Манікюрні. Наче непогані, до речі. Ну, не тільки тобі, мені теж.
Да нет, они,
Наче гостренькі. А, ось відкриті є, дивись. А ну, подивись. Кусачки є тут.
они не открытые.
Ну, там хоч... Ні, вони товсті, ні, вони не підуть.
Не, это ужасно.
Да, вони погані. Так. Ну, таке тут цікаве, іноді можна подивитись. В цьому Лідлі. Щось. Ось стула є. А це що? А, палатки. Ціну не знаю. Подивитися навіть не знаю.
Що це?
Ремень.
But we have one at home here.
А, а що це таке?
Это название больше нравится.
О, це теж вже продавалося.
Ремень.
Так, ладно. Це все добре, але
Ремень что? Жаль, что не винтовка.
всякі штучки ось для кухні, для діток. Так, я б хотіла ще в'ялені томати взяти. Хоча, може, я й не хочу їх. О, швейний набір ось є, ниточки є. Давно вже по швейному нічого не було тут. Так, ви знаєте, скільки воно коштує оце? Може, оце воно? Сет. Це, напевне, воно чи ні? Всякі ниточки тут різного кольору є. А оце резинки є. Як би це зрозуміти, скільки воно коштує? Чи воно все в одну ціну, можливо, за два євро? Бачите, тут резинки є різні. Не знаю, скільки їх тут. А як подивитися? п'ять метрів. шість метрів. По п'ять метрів кожної. Дивлюсь наборчики ось. Як ти думаєш, оце все коштує по два? Ціна ж одна? Типу, оці набори? Оцей, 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 це все по два? Якщо по два, я б взяла, мені треба іноді нитки. Типу аксесорі.
Бери набор.
От, от такі, да?
Любой.
Тут один цей залишився. А, ні, там ще є он. Це що? О, ще такі є, диви. Якась фігня. Чи вони всі однакові? А, напевно, всі однакові. Ну, такі не.
Ну, вообще как-то странно.
Я в них вже в них колись уже так брала для косметики. Лежить все на одній полці по одній ціні, типу.
Special Sewing Wraps. Ну да, скорее всего. Это точно стоит два евро.
Ну,
Вот это. Скорее всего, это тоже. Как и это все.
ну все. Тут ще є, ось дивіться. Тут ще такі аксесуари, це мені як швеї цікаво це все. Тут ще є по чотири євро, теж набори, бачиш? Отакі ось.
Уже на свое усмотрение.
Ні, мені таке не треба, я не буду так багато, мені вистачить того, що в мене є, я взяла. Просто цікаво, що тут є ось отакий. Такий точно, як цей.
А вот еще.
А, да, ось ще це є. Ого, скільки тут всього. Прикольно.
Тут даже эти есть. Специальные ножницы для распарывания.
Да, сантиметрова стрічка, е, ножнички і ось от, от такий набір ниток. А, вони ще й різні, слухай, тут маленькі, а тут ось такі, слухайте, прикольно. Кнопочки є. Вон такі, бачите, як цікаво. По шість. І вони якось так виглядають, наче дитячі, я не знаю. Ну, мене це все цікавить. Ось такі товсті нитки є. І ось є набір прямо зі шпулячками. Це прикольна тема. Зразу намотані. Вон. Ну, я візьму, напевне, тільки за два. Отакий наборчик. Хай буде, тому що іноді потрібно. Так, а це що таке? Вони такі самі? Ну, типу, да. Так, ну все, напевне. Дитячі штуки. І ще візьму оцей. Так, це strawberry.